Так, друзі, всім привіт. Так, сьогодні у нас яке двадцять третє червня. Ой, така неспокійна видалась ночка. Так, а зараз ми з вами підемо до червоного маркета. Мені прийшло смс, що зараз там дуже гарні акції на деякі продуктові товари. Продуктові. От, ну і пропоную сходити подивитися, що ж там за акції, що продають і по чому. Дякую усім, хто підписався, хто не підписався, підписуємось. Не лінимося, ставимо, нажимаємо своїм красивим пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Зараз по акції отакий от паштет з чесником та перцем є. Є з грибами та паприкою і, ага, теж з чесником та спеціями. сто вісімдесят п'ять грамів по тридцять п'ять гривень. Акція на лаврушечку десять гривень за десять грамів. Акція на гвоздичку таку двадцять гривень. Перець по вісімнадцять. Так, перець духмяний горошком по двадцять. Чорний перець по вісімнадцять. Так, олія соняшника, соняшникова рафінована по п'ятдесят гривень, оцет по п'ятнадцять. Так, такої тушоночка. М'ясо тушкована свининка у нас п'ятсот двадцять п'ять грамів по п'ятдесят п'ять гривень, якщо брати від двох одиниць. Якщо за одиницю, то шістдесят гривень. Ну, все одно така ціна нормальна, як для тушонки. Більше п'ятсот грамів. От є свинина і яловичина туристична, фірма «Вишиванка». Цукор зараз по двадцять п'ять гривень. Сода по тридцять за пів кіло. Є такий також тунець у власному соку, сто п'ятдесят грамів сорок гривень. Ось такий от. Тунець салатний, також у власному соку і також по сорок гривень. Сардинка атлантична, двісті двадцять грамів по тридцять п'ять. Так, є кілечка по двадцять п'ять від двох одиниць. Якщо брати одну, то буде по, да, по тридцять гривень. Так, що ще у нас? Ну, така якась вермішелька, типу мівінки по вісім гривень десять копійочок. Така от в асортименті.
Так, напій соковмісний джусик нуль два по тринадцять гривень. Також є акції на печиво чотириста двадцять грамів, є з лимоном, з малиною, з полуницею по вісімдесят гривень. Також акція на от таке от печиво здобне по тридцять гривень. З яблуком. Ага. Райські яблука, супермоніка. Ну і знов таки ж райські яблука. Так, що в нас ще тут є цікавого такого, скажімо так, що можна взяти по акції? Так, по акції зараз цукор по двадцять п'ять гривень. Ну, непогана ціна, бо так воно по тридцять, а то й тридцять два. По акції гірчиця за двадцять гривень, така от у баночці. І от така гірчиця по двадцять три. Так, акція на оселедець двісті сорок грамів по п'ятдесят гривень. Отака кілька у томатному соку в соусі по тридцять гривень двісті сорок грамів. Також, що це у нас горош? А ні, це в нас ікра кабачкова чотириста двадцять грамів по сорок п'ять гривень. Ага. Да, також у нас є каша горохова з куркою і є каша ячна з куркою. Зараз по п'ятдесят гривень за триста двадцять п'ять грамів. Є також акція на таку от водичку, сильно газована і є не газована червона калина нуль п'ять по одинадцять гривень. Так, що ще в нас тут є таке цікаве по акції? Ага, є Кока-Кола в нас по акції за літр двадцять п'ять від двох одиниць по тридцять п'ять гривень. Ага, тут вже печиво йде. Також вода є у нас карпатська джерельна. два літра, двадцять гривень. Яка вона в нас газована чи не газована? Да. Є сильно газована, а є яка це вона, да, також сильно газована. Не газованої немає. Ну от, загалом такі от акції на деякі продуктові товари. Це На кабаноси. Якщо від двох одиниць тридцять сім гривень, якщо від одної сорок. Ну, в принципі, така ціна більш-менш приємлема. Так, походжу, подивлюсь, що ще тут є цікавого. Ага, так. Є ще акція на шпротний паштет сто шістдесят грамів. Рижське золото. Я, кстати, якось його брала. Ну, смачно. Намазуєш і смак як шпрот. По двадцять п'ять гривень. А стоїло тридцять п'ять. Ну, непогана ціна. Так. Сімки по акції сто двадцять грамів. Підсолена від двох одиниць тридцять сім, за одиницю сорок. Є якийсь набір. Що це таке? А, це, мабуть, ці ті водорослі. Ага. Від одної одиниці тридцять гривень. А, така ціна, якщо від двох двадцять вісім. Такі вони якісь от в асортименті. Так, також по акції була згущеночка за триста сімдесят грамів п'ятдесят гривень. А я так розумію, її вже розібрали, бо взагалі така ціна нормальна. Так, по акції зараз суп гороховий, такі брикетки по п'ятнадцять гривень є зі смаком бекону і є за, зі смаком курки. Так, також по акції у нас зараз кетчуп лагідний триста грамів двадцять гривень. Кетчуп жирной, жирнов чилі. Отакі от по двадцять п'ять. Також по двадцять п'ять кетчуп сацебелі, але я його не бачу. І от є от такий от азіатський по двадцять гривень. Ну, ось отакі от зараз акції. Так, що тут по крупам? Зараз ще подивимось. Так, крупа гречана в нас за дев'ятсот грамів тридцять п'ять гривень. Є пластівці вівсяні чотириста грамів по двадцять гривень. Такі от за чотириста грамів. Так, ну от, загалом отакі от зараз в червоному маркеті є акції. Ну що, сходили, подивилися. Ну, непогані взагалі акції.
Вон тушонка купись навіть за одиницю шістдесят гривень, але це, це гарна ціна, бо так по магазинам тушонка від ста. Ну, якщо там повезе, то по акції там може десь гривень за вісімдесят, а так загалом ціна гарна. Скажімо так, за трішки більше, ніж сто гривень, можна придбати дві банки тушонки. От, ну, також багато акцій ще і там на побутові товари, на миючі, чистящі, на пральні порошки. Ось акція діє до другого липня, ну, тому, якщо комусь цікаво, то ще є час, скажімо так, зайти да трошечки скупитися. Дякую усім за обзор, що подивилися. Бажаю усім тихого дня, тихої ночі і, як завжди, до нових зустрічей. Всім пока-пока.